В рідному краї сонце тепліше, і зеленіша в полі трава, вищі дерева, люди добріші і голосніші в пісні слова, хустка терлова мамина. Мол. Хустка тернова, мамина мова, Вся із любові, вся із любові, хустку хустину, жовту та синю носить сьогодні, вся Україна в нашому роді, в нашім народі, хустку як символ. Осені ждуть, сцена на долі збутися мусить, мрія безкрая, світ без кінця, ой Україно, рідна матусю, як тобі хустка сядовиться, хустка терно. Just búscate...